Привіт всім! Андрій Жолоб вже тут разом з вами. Це проект «Без броні» на ФМ Галичина. Наступні наші гості, наступні наші історії. Зрештою, я цю фразу повторюю майже кожного разу, але справді, нащо описувати щось складнішими фразами, якщо для того є придумані прості слова? Власне, простими словами про війну говоримо ми у проекті «Без броні». Сьогодні мій напарник по круглому білому столу, мій друг, мій колега, мій, зрештою, побратим, так воно є у нас військових, Андрій. Андрійку, представся, будь ласка, скажи, де працюєш, де воював, загалом чим займаєшся?
Вітаю. Мене звати Андрій, позивний мій Синевир. Станом на зараз я є діючим військовослужбовцем 12-ї бригади НГУ «Азов». Працюю керівником Львівського рекрутцентру бригади «Азов». До цієї посади займав посаду бойового медика в піхоті. В принципі, пройшов частину шляху на Серебрянському лісництві і в районі Великої Новосілки також брав участь в бойових діях.
Скажи, будь ласка, а ти щось до медицини взагалі мав в своєму довійськовому житті?
Абсолютно нічого.
Чим займався?
Я встановлював сонячні панелі людям.
Ну та, теж певним чином лікування.
Ну,
Я зрозумів. А як відбувалося твоє навчання, зокрема, як в Азові навчають військових медиків? І від себе особисто, будь ласка, скажи про специфіку КМБ Азову.
так, відповідаючи на перше запитання, підготовка саме бойових медиків – це доволі, доволі довгий шлях. Тому що спочатку, не знаю, людині, напевно, яка ніколи не була дотична до медицини, треба якось морально себе налаштувати, що ти будеш виконувати якісь там ті чи інші завдання, які пов'язані там з доволі неприємними речами. І маєш брати на себе цю відповідальність. Сама підготовка – це курси. Курси не одні, ну, там, не два рази ти маєш їх пройти, не три, а кожен день вчитись самостійно, плюс вчити свій особовий склад, плюс всі наявні курси, які в нас були на момент навчання, в нас завжди туди задіювали. Це там і тижневі курси, і двотижневі курси були, і там скорочені якісь на 3 дня, і там різні медичні форуми, де старались нас запхати якомога більше якоїсь інформації. Потім ту всю інформацію ми намагаємося передати нашому особовому складу. Не всю, звичайно, тому що там є певні рівні медицини. І стараємося дати максимально то, що людям, тобто звичайним солдатам, треба. В принципі, це і є така основна підготовка, яка потім дає якісь свої результати.
Ти спочатку прийшов в Азов, а потім спеціалізувався на бойового медика, чи ти відразу йшов з розумінням, що от медицина там буде моє?
Не зразу я став бойовим медиком, і я, в принципі, не обирав, якщо можна так сказати.
Як воно на тебе впало так?
Сам ще не знаю, чесно, це якось з біг обставин, переміщення особового складу всередині підрозділу, відповідно, там деякі місця звільнилися, і треба було зайняти цю посаду. Так як до цього в мене був якийсь бойовий досвід, треба було людину, на якій, скажімо так, на яку можна було там опиратись в тих чи інших ситуаціях, і командир мого відділення призначив мене на цю посаду. Відправив потім на курси, і там по закінченню тих всіх курсів мене вже офіційно затвердили, вручили мені рюкзак бойового медика там зі всякими ампулками, шприцами і так далі. І, в принципі, все.
Давай тоді, власне, другу частину запитання. Оцей КМБ в Азові, ним багато хто лякає. Про це знімають окремі проекти, є і радіопроекти, і так далі.
Угу.
Чи насправді в людини фізичні якості в даному випадку є на першому місці, які можуть переважати морально-вольові якості, чи тут все-таки шукається баланс? Як воно працює у вашому підрозділі?
Це насправді дуже, дуже цікава така психологічна штука, тому що КМБ, по суті, реально пройти практично кожному, якщо в тебе немає проблем зі здоров'ям. Тут проблема не настільки в фізичних якихось здібностях людини, як в психологічно. Тому що там науково підтверджено, що коли людина вже там починає здаватись, каже, що вона вже не може і так далі, це в людини залишається ще приблизно 60% ресурсів в організмі, що вона ще може їх використати. Але мозок, коли він от ці 40% вже використав, починає давати задню: о, ні, щось забагато, треба, коротше, здаватися, ні-ні-ні, припиняємо. І от, власне, наше БКБП, воно розраховане на те, щоб зламати цю ланку, щоб людина...
Розшифруй, будь ласка, бо кажу, що у нас цивільні.
БКБП, та, БКБП – це базовий курс бойової підготовки.
Так.
От, власне, стараємося зламати цю ланку в людині, щоб вона могла себе перебороти і показати, на що вона дійсно здатна. І, власне, тут важливіші морально-вольові якісь принципи людини, як вона тяне, вона робить, вже не може, але робить далі, і це насправді важливо.
З Андрієм Синевиром, з керівником рекрутингового центру «Азов» у Львові, говоримо сьогодні насправді на дуже різні теми. Зокрема, говоримо про рекрутинг, про якість рекрутингу, говоримо про якість нової української армії і, зрештою, говоримо про особистий досвід Андрія. Якщо цікаво, та я знаю, що цікаво, приєднуйся, тисни лайк, тисни дзвіночок, щоб стежити за усіма нашими оновленнями, і коментуй, питай, радь. Я знаю точно, що в тебе є багато думок. А тим часом ми продовжуємо нашу розмову. Після поранення, після реабілітації ти зараз, власне, займаєшся рекрутингом.
Угу.
Часто то питання звучить, наскільки дійсно ефективним є сам процес рекрутингу.
А мобілізація, як бачимо, трохи в нас страждає. Як рекрутинг? І що можеш сказати просто от від себе, як це ти це бачиш?
З самого початку заснування Азову він завжди формувався на добровольцях. В принципі, ми звикли так працювати, у нас цей принцип дотримується, ну, дотримуємося цього принципу і досі. В нас це працює. Тобто,
Тобто захотів в Азов, прийшов в Азов. Ніхто тебе сюди бусиком вести не буде.
ну, ні, абсолютно в жодному випадку. У нас люди приходять самостійно, ми зі всіма спілкуємося, людина також має пройти якісь там певні наші ці відбори, критерії і тому подібне. Якщо людина нам буде підходити там під якусь певну вакансію, ми будемо раді її в себе бачити. І так само людина має змогу вибрати, що найосновніше, тому що якщо приходить водій, який там йому 40 років, він 20 років свого життя їздить на фурі. Ну, недоцільно його пхати десь в піхоту, тому що людина професіонал своєї справи, він добре їздить на фурі, він знає будь-що, що може там статися з машиною, може там якісь певні поломки, там, не знаю, поремонтувати і тому подібне. Просто недоцільно. Ми за ефективне використання людських ресурсів. Тому якщо людина спеціаліст в своїй справі, приходить до нас і каже, я можу робити то, то, то. Наприклад, то я не зможу робити через те, що в мене там проблеми трошки зі здоров'ям, трошки там боюсь, трошки ще щось. Ми до цього абсолютно нормально ставимося, тому що ми розуміємо, що ну, не всім бути піхотинцями, не всім бути штурмовиками. Це
І підвів не тільки себе через то здоров'я чи через страх, а підвів ще й тих, хто на тебе покладається.
так. І ми, ну, зважуючи ці всі за і проти, визначаємо людині найкраще місце, де вона дійсно буде корисною.
Я, власне, от знаєш, на початку військової кампанії, там в 22-му році, коли я прийшов у військо, я теж надивився на хірургів вищої категорії, які були взводними в штурмових підрозділах. Тобто я реально дуже тішуся від того, що зараз є якесь вирівнювання і надавання людям можливості продуктивніше працювати.
Угу.
Загалом, скажи мені, будь ласка, як ти бачиш от якість зміни армії за той весь час, що ти є в ній? Ти скільки часу, до речі, безпосередньо?
З 22-го року.
З 22-го року. Так. Ти строкову службу до того мав, чи ти з армією не знайомий так само, як я був до того?
Ні. Я з армією максимально незнайомий, скажімо так. Я старався уникнути строкової служби. <laughs> Причому в мене добре виходило, але в результаті, за іронією долі, долучився самостійно.
Там, це цікава історія, як це ухилянт мирного часу, який прийшов в Азов. Це просто енциклопедична історія.
Так.
А скажи мені, будь ласка, друже, а от коли ти прийшов у військо, ти бачив один стан справ. З тим, що зараз ти безпосередньо долучений до рекрутингу, з тим, що ти спілкуєшся з офіцерами, а офіцери міняються через різні причини. Хтось поранений, хтось загинув, хтось демобілізувався. Як можеш від себе оцінити, от що в армії відбувається зараз в кращу сторону, в гіршу сторону, як ця армія налаштовується?
Угу. Насправді мені дуже подобаються зміни, які відбуваються, тому що Кадрові зміни, які відбуваються саме безпосередньо в бригаді, вони йдуть тільки в кращу сторону. Поясню. Людина, яка прийшла в Азов, стала піхотинцем, там, відвоював він там, не знаю, місяць, два, три, показав, розкрив якийсь свій потенціал, лідерські якісь свої якості показав. Його командир взводу готовий бачити там на посаді командира відділення. Він дає йому звання, ну, тобто вже, знаєш, якийсь кар'єрний ріст в армії, дає звання, дає групу людей, як, ну, тобто відділення, певне, і його відправляють на курси. Курси, де він може навчитися правильно керувати тими людьми, де в нього розкриють ще більше його лідерські ці якості. Після чого там в нього, знову ж таки, якщо все буде добре виходити, а ну, зазвичай так і є, людину призначають далі, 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 далі. Живий приклад – це Редіс Денис Прокопенко, командир бригади Азову, який прийшов звичайним гранатометником і зараз, ну, командир бригади.
Слухай, до речі, я тебе так от запитаю з військово-психологічної такої суто побутової точки зору. Чого так багато людей бояться стати спочатку з рядового сержантом, або потім з сержантом поїхати вчитися на офіцера? Реально, це якесь панічне. Та я не хочу, та я не буду. Причому ти ж розумієш, що в тої людини є потенціал, і вона її чують, її слухають, вона є лідером. В чому полягає той страх?
Відповідальність за чужі життя. Ну, як би це там не звучало, але це правда. Людина, ну, важко, насправді дуже важко на себе взяти цю відповідальність, тому що вже ти відповідальний за те, що ти скажеш людині зробити, і, ну, від цього залежить її життя. І наскільки вона впорається з тим чи іншим завданням. Якщо ти впевнений в своєму особовому складі, то, а зазвичай так і є, тому що в нас перед тим, як робити ту чи іншу якесь завдання, в нас хлопці готуються там місяцями до одного завдання, яке там може протривати, там, не знаю, хвилин 20-30. І всі знають, що робити просто на автоматизмі, закритими очима можуть все зробити. І саме ця відповідальність, вона, напевно, і тисне. Деякі хлопці готові її, ну, брати на себе, деякі ні.
Знаєш, в мене як в мобілізованого, коли мене призначили на посаду командира медичної роти, в мене був такий страх, знаєш, я от зараз людям скажу, що треба от таке робити, там, їхати в таку от точку на евакуацію, а вони не захочуть.
Угу.
Знаєш, і дійсно, в мене як в мобілізованого, в мене ще не спрацьовувало в голові, що там наказу не можна опиратися, якщо є наказ, то його необхідно виконувати.
Угу.
Як воно зараз, власне, зокрема безпосередньо в Азові, ці накази, там дійсно їх треба подавати в отій всій письмовій формі, щоб Якщо що, то особовий склад міг звернути увагу, що так не було написано, а ми зробили отак. Я справді з цим стикався.
Угу. Ну, дивись, як це відбувається детально, я не можу сказати, тому що не знаю.
Скажи, будь ласка, як воно зараз якісно змінилось?
Я, ну, брав...
От я найбільше люблю такі чесні відповіді, чесно.
Я, ну, серйозно, я брав участь весь час як звичайний піхотинець, я там не був командиром відділення, командиром взводу і так далі.
Угу.
Я от виконував накази і все. То, що мені казали, то я і робив, в принципі. Але якщо наказ якийсь, умовно, командир бачить якусь одну обстановку, та? Попри те, що в нас, напевно, ну, не унікальний випадок, але дуже поширене явище. В нас командир роти, командир батальйону, він заходить на позиції до хлопців, навіть ну, командир бригади заходив на позиції, ну, так просто до нас на окоп, подивитися, як у нас там справи, щось допомагав, щось підказував, завжди питали, чого не вистачає, що треба, може, довести. І, ну, принаймні, кожен раз, коли хтось до нас приходив, все виконувалося. Тобто вони прийшли, подивилися, там бракує нам мішків, та, щоб укріпити окоп. Вони там подзвонили, когось там кажуть, ну, чого нема мішків? Через день у нас є мішки, все. Ну, тобто вони насправді стараються і дбають про те, щоб в нас все було і все якось, все получалося. А стосовно наказів, коли командир бачить якусь одну сцену, хлопці, які там вже безпосередньо на місці, вони бачать якусь іншу. І вони можуть сказати, так, друже, командир, я вважаю, що це можна зробити не так, а так, або це краще буде зробити так.
Наскільки це приймається?
Абсолютно. Ну, тобто в нас це настільки, настільки нормально і ну, немає ніяких бар'єрів між офіцерами і особовим складом. У нас будь-який солдат може спокійно підійти там до командира батальйону, з ним поспілкуватися, розказати свої проблеми, там, не знаю, попроситися там в КЗВ. КЗВ – це короткострокове звільнення.
Ну, тобто субординація присутня, але нема страху спілкування.
Субординація обов'язково присутня, але на нормальних відносинах. Тобто, ну, все дуже, дуже окей.
Як знайти оцю межу? Знову ж таки, ти можеш чесно абсолютно сказати, що не знаєш, але цікаво, таке питання в голові крутиться, як знайти оцю межу між субординацією і дружністю, щоб її не переступити і не казати до командира: чуєш, Андрюха, ну перестань, ну ми ж з тобою стільки пройшли і так далі.
Угу.
Як оцього морально не допускати?
Складно відповісти, тому що не знаю. То в нас якось це, ну, принаймні в мене, я буду за себе говорити, це було завжди на якомусь підсудному рівні. Я розумію, що я прийшов там, сюди у військо, і я розумію, що людина, мій командир, в нього є більше досвіду, він знає, як краще робити ті чи інші речі, і я його слухаю. Ну, я собі не дозволю там сказати, так, ну що там, коротше, давай, я, ну, сказав, ну, я не хочу це робити, все, до побачення. Ну, такого у нас немає. Якщо командир сказав, значить, я можу перепитати, на що це робити. Він тоді мені пояснює, там, це треба зробити для того, щоб там то, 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 то.
Тоді я кажу, ага, окей, і роблю. Все.
Мені найбільше подобається, що ти кажеш, що не знаєш, а насправді ти просто видаєш від себе свою точку зору, не експертну, а свою. Власне, для того той проект у нас і сформований, щоб люди казали суто від себе. А що мене, знаєш, дуже цікавить насправді, і в кожного я практично то питаю, як на твою точку зору, яким би мав бути розвиток армії, щоб компенсувати оті всі тонни рапортів, звітів і так далі, щоб армія працювала продуктивніше? Бо виходить так, що ми в армії дуже багато часу витрачаємо на те, щоб щось списати, описати. І ті, хто займають позиції бойових командирів, часто мусять сідати і разом зі своїм головним техніком рахувати витрати ПММ, паливно-мастильних матеріалів і так далі. Як тобі здається, от просто з людської і з точки досвіду твоєї військової роботи, як воно би мало працювати?
Зараз почали вводити у цей додаток якийсь новий «Армія Плюс», де можна буде електронні рапорти подавати, і, ну, тобто цю всю бухгалтерію переносити ніби в електронному форматі. Наскільки це буде працювати, я ще не знаю, але я сподіваюся, що воно буде працювати, тому що хотілося б.
А нема в тебе страху, що буде паперовий журнал обліку встановлення додатку «Армія Плюс» на мобільні телефони особового складу?
Не знаю, але хочеться вірити, що ні.
Бо насправді і я розумію, що паперова робота, яка деколи настільки гальмує і не дає тобі часу на планування твоїх справді бойових завдань, вона деколи є, власне, шкідливою.
Є таке. Але, ну, з тим наразі навчились працювати. Так, це гальмує якісь певні процеси, воно складно обійти ці всі процеси, воно є, воно заважає, але з тим навчились працювати. Тобто вони роблять щось, щоб, скажімо так, це було якоюсь такою рутиною, ніби обов'язково, знаєш, зранку прийти, випити кави, там, не знаю, з'їсти кусочок якогось пляцка і все. Так само ти прийшов, заповнив ці всі документи, то, що тобі треба зробити, як ніби найскладніша робота з самого початку і найнудніша. І все, і працюєш далі.
Знаєш, на завершення тебе ще запитаю, чи розглядає Андрій Синевир повернення до встановлення сонячних панелей після завершення бойових дій і після майбутньої демобілізації? Чи, в принципі, ти бачиш десь який просвіт у тому, щоб продовжити свою роботу як військовий?
Мега складне питання, напевно, найскладніше на сьогодні. Попри те, що я думаю, чим буду займатися там після завершення війни взагалі, я можу тобі зараз з Сказати, що я не знаю. Банально не знаю. Я думав про те, чим займатися в цивільному. Я, ну, серйозно, я не знаю, чим займатися. Дуже складно вибрати саме щось. Я не хочу, наприклад, працювати на роботі, яка не буде тепер приносити користі якоїсь.
І це каже майже кожен ветеран, і яка тобі не буде подобатися, правда?
Та. І ну, дуже складний якийсь вибір треба зробити. Але я ще надіюсь, що до цього дойду, ще прийде час.
Та, ти уявляєш, братику, ми практично знову з тобою зараз оці підлітки, які закінчують 11 клас, і яким треба зрозуміти, на кого йти вчитися. І це практично є загальний стан зараз серед більшості ветеранів, бо дуже багато з моїх побратимів, зокрема, які демобілізуються, вони вже не повертаються на попереднє місце роботи, а кажуть, нарешті я відкрию свій паб, про який я завжди мріяв, або нарешті я почну займатися ветеринарною справою, про яку я мріяв. Чи є в тебе якась така мрія? Якась з дитинства, можливо?
Про свою справу якусь, можливо.
Та.
Ну, я точно не знаю, що це саме, тобто там якогось певного бару, там, чи пекарні, чи щось такого кав'ярні в мене не було. Але ну, хочеться якусь, дійсно, свою справу, щоб ти, грубо кажучи, був незалежний там від когось. Але плюс, щоб вона ще приносила якусь користь. Користь суспільству, там, загальну і так далі. Дуже круто, що зараз формуються різні проекти, там, виділення коштів, гранти різні, різні підприємства формують там нові можливості для ветеранів. І це насправді дуже класно. Серед цього всього можна буде, я думаю, можна буде щось знайти.
Ти дуже правильно сказав слово незалежність, знаєш, до Дня Незалежності України я тобі бажаю бути реально продуктивно незалежним, що би ти не робив.
Дякую.
Сьогодні зі мною за круглим столом був Андрій Синевир, керівник рекрутингового центру «Азов» у Львові, бойовий медик і, не скажу ветеран, діючий військовий, людина, яка продовжує свою роботу. Мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на ФМ Галичина. Наступний випуск зовсім скоро, наступний цікавий гість, наступна розмова і певні наступні рішення і обдумування, що ж робити у цій війні.